Привіт, друзі! Сьогодні буду монтувати душову кабіну без піддона. Піддон у нас вже готовий. Ось такий трап душовий, зроблений з плитки. І з чого розпочнемо монтаж душової кабіни? Значить, спочатку потрібно з'єднати от цей каркасик, до якого буде вже кріпитися саме скло. В першу чергу треба з'єднати каркас, не приєднуючи, направляючи до стіни. Спочатку ми це все з'єднуємо між собою, низ, бік, та тут зараз буде ось перемичка верхня. Коли ми з'єднали, тоді ми вже будемо знати чітко, де нам розмітити та приєднати, продюбелити та поставити, значить, з'єднання. І по лазеру це все виставляємо. І аж тоді, коли вже готовий наш профільний каркас, почнемо монтувати саме скло. Все, виставили. Ось, маємо нашу коробку. Зараз ми трошки там замастили на горі. Чуть тут від бруду повтираємо. Повтираємо, повідмиваємо, все буде чотенько. Є, значить, наш каркасик. Зараз починаємо монтувати. Кріпити це на дюбеля до стінки. Тут відмічаємо під лазер, все чітко. І вже потім будемо заставляти стекло. Ось монтували одну бокову сторону стекляну. Тут на примиканні в фаску обов'язково даємо прозору резиночку з цього боку та з цього боку. Далі у нас в комплекті ще залишається 4 резиночки ось такого формату і 2 резиночки ось така. Тобто ці дві резиночки будуть йти на дверці. От у нас вже дверцята наші з ручкою. І на стик дві резиночки сюди йдуть. А 4 резиночки, які у нас є, по дві на бокову сторону, щоб закрити, тому що там вже буде проміжок і буде їздити одна туди-сюди. І з фаскою, щоб волога не потрапляла в проміжку між двома, значить, дверцями. Як зафіксувати дверці душової? Маємо спочатку бокова нерухома сторона, яку ми закріплюємо ось такими з'єднаннями. Воно у нас є тут місце. Зробимо тут отвір. Зараз я покажу трошки неякісне видно ось так. Бачите, воно має фасочку таку. На фасочку заходить і шурупчиком ми прикріплюємо зараз. Чик, прикріпили. Так само знизу. Знизу тут є також фасочка, прикріплюємо.
Ось фасочка чик. І прикріпили. Так, наша боковушка обов'язково кладемо на стик між профілем і стеклом прозору резиночку. Вона легко заходить, от ця прозора резиночка. Вона має потім зайти зі стеклом от в цю фасочку. Головне не забути, що гладка сторона має йти до середини кабіни, а зовнішня сторона, от вона відчувається трошки ребристою, формат малюнку, він йде на зовнішню сторону. Акуратно. О, бачите, зайшло. О. Раз. Все, все. Все, це вже міцно стоїть. Лишилися дверцята. Зараз я там монтую направляючі коліщатка, по якому буде їхати роликова система, і тоді починаємо заставляти. Так, частинка готова ось така. Бачите, резиночка. Резиночка тут стоїть між цим. Зверху тут система кріплення. Так само ідентично тут. Ну і все, зараз монтуємо роликову систему і монтуємо дверцята. Ось така резинова заглушечка. Одіваємо її на стекло. Ми вже поставили дверцята, зараз буду монтувати друге дверцята, покажу, як ми це зробили. Досить легко. Ну, трошки би здалося, звісно, технічно розуміти, що до чого, але розібралися. Так, от маємо фасочку. Щоб ізолювати простір між стеклом першим та дверцятами, ми оцю резиночку монтуємо ось таким чином. Чик. Ось так. Чик доверху. Тут внизу зараз трошки відріжемо. Отак. Ролики. Ці ролики розкручуємо. Розкрутили ролик. І закладаємо. Так, ролик має бути з так, кріплення назовні, так? Кріплення назовні. Закрутка зсередини. Отак. О, все, воно зайшло. Тут є такий маленький шурупчик. Так, є. Добре, тепер другий.
Так, є. Все, зараз обертаю двері. Зараз догори ногами, обертаю другим боком і починаємо монтувати верхню частину. Ось так відбувається монтаж роликів. Так, верхню сторону заклали. Зараз покажу, як ми закладаємо низ. Тут ось ролики мають попасти на свою реєчку сюди, а для того, щоб вони попали, бачите, його треба трошки опустити. Чуть-чуть опустити. Як опустити? Ми можемо за допомогою ось цього гвинтика або тут, або внизу. Ну, мені зручніше тут зробити це. Так, ми трошки гвинтик відкрутили, відповідно, двері опустилися донизу. І ми зараз отак, о, зручніше, щоб мені було, зсередини. Зараз от нажимаю, ось так. Нажимаю от цей отвір і, не знаю, видно, не видно, чи віддзеркалює. Опа, тут сіло. Тепер тут. Тепер тут. Ось. Так. Чик. Все, сіло воно на свою ячеєчку, видно, да? Все, воно вже сіло, зафіксовано. Так що дверцята вже монтовані, так? Ходять. Залишилося поставити ось таку резиночку сюди, закласти резиночку з цього боку, щоб ізолювати попадання води, простір між двома. Ось сюди цей простір між двома, бачите, дзеркалами поставити. От і все. Ну і така кабіна у нас вийшла. Досить стильно, оригінально. Достатньо місця для входу. Герметично закриваються дверці. Все прищільнено. Досить зручна у експлуатації. Стильний чорний колір. Супер.